Вітаю вас! Сьогодні без вагів готую швидкий бюджетний пиріг п'ятихвилинка з мандаринами або ж яблуками чи ягодами. Перелік всіх інгредієнтів на екрані та в описі під відео. Мені знадобиться п'ять-шість мандарин або ж три яблука чи жменя дві ягід. Очищаю мандарини, розділяю на частини і знімаю білі прожилки, і якщо в них є кісточки, видаляю їх. Серед мандарин раджу обирати сорт клементин, бо в них немає кісточок і вони солодші. А в мене що маємо, те маємо. Переходимо до тіста, готуємо штрейзель. три столові ложки борошна, дві столові ложки цукру і п'ятдесят грамів охолодженого масла змішую в чаші блендера до утворення крихти. Зробити штрейзель можливо і голіруч без блендера, слід просто перетерти долонями всі складові до утворення ось такої посипки. Штрейзель відставляю і готуємо тісто. Вбиваю в миску чотири середніх яйця, де вага кожного з них становить плюс-мінус п'ятдесят два грами. Якщо ви придбали яйця більші і пристойніші, то вистачить і трьох. Всипаю до них одну п'яту чайної ложки солі, ну або ж дрібку. Починаю збивати, я роблю це з допомогою блендера з насадкою вінчик, або ж ви можете скористатися міксером. На цьому етапі збиваю недовго, тільки бачу, ось утворилася піна, додаю цукор. десять столових ложок цукру всипаю поступово орієнтовно в три прийоми. Спочатку, ви бачили, додала три, вмикаю блендер і збиваю все до збільшення маси в об'ємі. Додаю ще чотири столові ложки. Продовжую збивати хвилини півтори, мабуть, можливо трішки більше, дві хвилини. Всипаю решту цукру, це ще три столові ложки. Дрібку ваніліну чи півпакетика ванільного цукру. Геть забула сказати вам, що духовку я вже вімкнула, щоб вона встигла нагрітися. Бо пиріг готується дійсно за лічені хвилини, тому, я думаю, назва його така п'ятихвилинка. Додала ще трішки цедри, це за бажанням, звісно. І вливаю дванадцять столових ложок молока, жирність його тут значення не має. Та дванадцять повних столових ложок олії без запаху, тобто рафінованої. Тут я пришвидшила кадр, тому, можливо, вам здається, що ложки не повні. І ось тут все на раз-два перемішала і крапка. Ну а далі всипаю повних щупчиком дванадцять столових ложок борошна.
Ну а ось тутечки вже без щупчика додаю дві чайні ложки розпушувача, якщо в грамах, то це десять грамів. Все я відразу просіюю до миски та замішую тісто. Довго збивати не потрібно, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Якщо у вас міксер, робіть це на найменших обертах. Ось така консистенція тіста має бути. З тістами вже покінчено, підготуємо форму. Об'єм моєї форми двадцять три сантиметри. На дно кладу аркуш пергаменту і защіпую форму. І таким чином вона не допустить жодного витікання з неї. Бока форми змащую олією та виливаю все тісто. І ось тут ще раз зверніть свою увагу на його консистенцію. Гарненько все розподіляю по формі. Якщо у вас подрібнені яблука чи ягоди, то їх слід перемішати з тістом і тільки тоді переляти все в форму. В мене, як ви бачите, мандаринки, викладаю їх на тісто і притискаю злегка. Ну а далі швиденько все засипаю штрейзелем. Його, як ви бачите, я не шкодую, бо він будь-яку випічку зробить панською. Все ось так розрівнюю і переміщаю нарешті пиріг в заздалегідь розігріту духовку. Випікаю орієнтовно сорок-сорок п'ять хвилин, режим верх-низ без конвекції при температурі сто вісімдесят градусів до сухої шпажки. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. Даю можливість пирогу відпочити в формі двадцять хвилин, потім виймаю, нарізаю та смакую. А я дякую за перегляд і до зустрічі!